Слава Ісусу Христу! Отже, розглядаємо тропарні наспіви восьмого гласу, або, як в народі кажуть, воскресні тропарі. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскресший з гробу, умерлих воздвигнув ти, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в Твоїм воскресінні, і кінці світу урочисто святкують востання Твоє, многомилостивий, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній владарці, на честь перемоги ми, слуги Твої, врятовані від лиха, подячні пісні складаємо Тобі, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бід нас охорони, щоб взивати до Тебе: радуйся, невісто неневісная. І прокімен. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. І таким чином, як ви десь побачите тропар восьмого гласу, інші тексти якомусь святому або ще якомусь святу присвячені, так, то підкладаєте оцю мелодію. Але, власне, ми з вами вчимося, як це робити на наших онлайн-зустрічах о 20-й годині щотижня в п'ятницю на Zoom. Власне, перехід через Patreon. І запрошую всіх, хто би хотів більше навчатися церковного співу, на сайті Patreon зареєструватися, там є можливість безкоштовна. А навіть якби хтось не хотів вчитися співу, просто хотів би підтримати школу церковного співу, допомогти розвиватися, то є там також для всіх можливість і платної підписки, що дійсно дуже-дуже корисно, і дякуємо всім, хто допомагає школі церковного співу. Дякую, слава Ісусу Христу!